Коростенська художниця Катерина Лисова говорить, на творчість її надихає все, що завгодно: звук тихої мелодії, польова квітка, світло ліхтаря або ранковий промінь сонця. Художниця відразу намагається це запам'ятати, щоб перенести побачене або почуте на полотно. А що з цього виходить, можна побачити, відвідавши художні виставки нашої талановитої землячки.
Активно я так займаюся живописом з двох- е, з двохтисячного року. І картини в мене виставлялись в київських галереях, за кордоном в зага- в загальноукраїнських виставках брала участь. Але якщо нагода є виставити картини і показати для рідного Коростеня, це для мене велике-велике задоволення.
З двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року в Коростенській центральній міській бібліотеці триватиме персональна виставка картин «Березневий вернісаж» коростенської художниці Катерини Лисової, на яку вона запрошує всіх бажаючих. Відкриття виставки двадцять п'ятого березня о чотирнадцятій годині.